Така тиша в лісі. Паде дрібний сніжочок. Температура мінус 6. Вітаю! Добрий ранок. Сьогодні я, прогулюючись лісом з Найком, вже, думаю, нічого не записую, поки не знайду. І є ось у нас грибочок. Так захований. О, подивіться до нього. Ось такий для початку. Ну, я вам скажу, бо то були морози, потім була відлига, розмерзлося. Ну і тепер знову вони замерзли. То вже стан, як бачите, такий собі. То нема що брати. Най тут і залишається. Добре, а ми йдемо далі. Все, що буде, покажу. Надіюсь, буде цікаво. Найк з'явився, десь бігав. Де був Найка, а? Білок відвідував. Сніжок так посилюється. Вже так почало припадати трошки. Найка щось тут принюхується. Щось, певно, чує. Що там, Найка? Не знаю, щось почув. Тут уже так топчеться. Ну що ти там знайшов, Найка? А йому щось. Все щось його цікаве. Все, пішли, пішли, Найка, пішли, пішли.
О, трапився нам грибок. Треба подивитися до нього. На, вони замерзли. Очевидно, відламалося. Він чистий. Але він замерз, як камінець. Да, то нема що брати. Вже, бо то вони були замерзли, а потім була відлига. І вони розмерзлися і тепер знову замерзли, то вже. Все. Так і буде. Най залишається тут. Добре. Йдемо далі. Як ялинки укутались сніжком. А це я вже зустрічав таке от на камінню сніжок топиться. Хоча на вулиці морозно, а на камінню топиться. Таке буває. Ось тут є. Але він так на відкритому, то він промерз. Нема що брати. Що, Нойка? Ну що ти? Гей, біжи, пішли. Оце то, що я казав. На камінню, хоч морозно, сніг топиться. І таке доста часто. Таке все ніби в інію. І ось тут грибочок. Так він вже тут буде <laughs> зимувати. Так і най лишається.
Що, Найка? Ти все щось сокотиш. Добре, йдемо далі. Що, Найка, ти знайшов гриба? А? А? Найка. Є тут грибочок. Вже вони обмерзли. Ось такий. Так вже вони й залишаться. Так тихо в лісі. Паде сніжок. Вже так притрусив. Нам тут ще трапився грибочок. Але я вже їх навіть не дивлюся до них, бо вони промерзли. То вже мороз, зима до них добралася. Як то кажуть, всьому свій час. Найк щось там знайшов, треба йти дивитися. Ну, бешкетник. І так попробуй знай, кого він там знайшов у цих хамазниках. Ой, бешкетник. Є, я бачу. Там є дикий кіт. А, ось кого він знайшов. Котик. Треба йти забирати Найка.
Найка я вже зловив. То й добре, бо котик на тому першому дереві щось спанікував і зіскочив з нього, то я дуже переживав. Но котик спритний, заскочив на інше дерево. То я вже найка зловив, він вже на поводку. То вже мені легше. А котик просто красень. Такий пухнастий. Ну просто красень. Він заліз на вершечок ялинки. Я знаєте, так від землі. Ну, метрів 15, напевно. Ну, я дуже хвилювався, але добре, що все добре. Найка я зловив. Ну, котик просто красень. Добре, йдемо звідси. Котика лишаємо в супокою. Ми так з Найком відійшли на безпечну відстань від котика, щоб він не панікував. Залишили його у супокою. Зараз 2:30. Сенсу ходити, збирати гриби немає, та то й не треба. Ви самі бачили, гриби вже промерзли. Як то кажуть, всьому свій час. Зима своє зробила. І тому, можна так сказати, грибний сезон завершено. Що ж, вам дякую за ваші перегляди, коментарі. Бажаю вам здоров'я, миру, добра. Все буде Україна. Ми з Найком додому. До зустрічі. Така краса. Ялинки в снігу. Просто краса.
Я тепер так іду, і мені нагадалося, як мій покійний дідусь казав мені: бачиш у лісі гарну ялинку, зріж з одного боку кілька гілочок. Я ще так питаю, та нащо? А він каже мені, щоб її на Новий рік ніхто не зрізав. Краще нехай в лісі росте. Це так мені тепер пригадалося. А дідусь мій все життя пропрацював у лісі. Іди, Найка, до мене. Ходи, ходи сюди, ходи. Найка, ходи сюди. Сюди йди до мене. Ходи, ну. Ходи, ходи, мордочка. Ходи, ходи. Може, тебе бере на повідець.